There's been a lot of talk about supply chain problems.
Було багато розмов про проблеми із забезпеченням.
Багато проблем.
Lots of problems.
Багато проблем.
But you know what?
Але знаєте що?
We have a provider and a supplier, and he is our supplier.
У нас є той, хто забезпечує нас. Він забезпечує нас.
Продовжуйте слухати.
Чому порожні полиці? Потрібно далеко їхати за дитячим харчуванням. Як ми зможемо заплатити за паливо?
Прийшов час припинити дивитись на свої обмежені ресурси і скерувати свою віру на джерело вашого необмеженого забезпечення. Дізнайтесь, як Бог забезпечує все, що вам треба. Фактично, Бог не лише бажає сповнити ваші потреби, Він бажає, щоб ви жили в переливанні через край Його благословень. Скористайтесь тезами цих передач. Встановіть цілі віри на підставі Писання. Заглибтесь у ті місця Писання, які показують Бога як того, хто вас забезпечує. Ви член Божої сім'ї, і у вашого Небесного Отця є для вас гарні подарунки. Оновлюйте свій розум Словом Божим, доки ви не будете повністю впевнені в тому, що Бог ваше джерело. Ви можете процвітати за будь-яких обставин, оскільки Ісус – ваше джерело, і Слово Боже – ваше забезпечення.
Ми, пастори Джордж і Террі Пірсонс, запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми дуже раді, що ви з нами. Ти знову махаєш рукою, так?
Так, махаю.
Ми знаємо, що Господь діє зараз у вашому житті. Він працює у нашому житті. Дивовижно, що відбувається в Царстві Божому на землі. Пробудження прийшло. Ми славимо Бога за велиття Духа Святого в народах і в нашій країні. І ми дуже раді, що ви з нами. Ми раді, що вони з нами, чи не так?
Ми раді. Ми раді. І пастор сказав, що Бог діє у вашому житті. Ви думаєте, але де? Де? Я нічого не бачу. Ось чому вам потрібно дивитись цю передачу, бо ми покажемо вам, як і де.
Так, вірно. Вірно.
Ми покажемо вам, як дізнатися, що він діє. Ми покажемо вам, як брати участь у тому, що він робить. І нам просто слід провести сьогодні час разом і до кінця цього тижня, і наступного тижня, відкриваючи багато великих речей з обітниць Божих.
Так, вірно. Ми говоримо про Божу систему забезпечення. Мій Бог сповнить всі ваші потреби по багатству своєму у славі Христом Ісусом. Ми маємо тези цих передач, які ми робимо для вас досяжними безкоштовно. Зайдіть на наш сайт кей сі ем крапка орг крапка ю а у розділі «Медіа», і ви зможете побачити тези цих передач. І також я хочу повідомити вам, що в п'ятницю ми разом будемо приймати причастя. І я дуже вдячний за те, що Господь дуже сильно проявляється у тілі Христа, особливо в наш час, особливо у тому, що стосується стану економіки. І я просто хотів, щоб Террі повторила ті речі, про які ми говорили вчора. Дозвольте мені почати з наступної цитати. Проблеми з ланцюжками забезпечення по всьому світі призвели до зменшення кількості багатьох товарів, до яких звикли американські споживачі.
По всьому світу, не лише в Америці.
Так, це всюди, ти права.
Бо у нас глядачі з різних країн.
Ти права.
Всі з цим зіткнулись.
Так. Це містить в собі продукти харчування, товари для дому, електроніку, автомобілі та різне забезпечення, а також дитяче харчування. Це божевілля.
Це божевілля.
Насправді, зростають ціни на товари і послуги, зростають ціни на заправках. Експерти попереджають, що проблеми швидше за все стануть ще більшими, перш ніж настане покращення. Ось що говорять експерти, але в Царстві Божому ми думаємо інакше. Ми чинимо інакше. Ми віримо інакше і приймаємо інакше. Саме цим ми займаємось на наших передачах, дізнаємо, що робити і що є досяжним для нас. Бо є люди, які переживають і непокояться про економіку і про те, що відбувається в їхньому житті.
На це є причина, Джордже.
Так.
Ми говорили, що так кажуть експерти, але Біблія – це найкращий експерт. І в ній написано, що зараз важкі часи.
Вірно. Вірно.
Написано важкі часи, їх важко витримати. Тому так, експерти праві у тому, що вони кажуть, але Біблія не залишає нас цим. Бог не залишає нас беззахисними перед ситуацією у світі. Він має вихід. Він хоче відділити нас від неприємностей у цьому світі, а не просто, щоб ми десь ховались.
Так. Так. Ні.
Щоб ми жили над ними. Щоб люди могли бачити, що Бог робить в нас.
Так.
І це приверне їхню увагу, щоб Він також міг забезпечити і для них.
Вірно, вірно. І дозвольте мені швидко торкнутися того, що стосується процвітання. Нас багато критикують за те, що ми проповідуємо послання процвітання, чи те, що деякі називають Євангелієм процвітання. Але, по-перше, Божа любов бажає забезпечувати людей.
Так.
Я думаю, що у критиків потреби сповнені. Мабуть, у них хороша машина, чи навіть дві чи три.
У багатьох з них.
Вони живуть у хорошому помешканні. Але є люди, які хочуть скористатись можливістю вийти з-під фінансового тягаря, під яким вони так довго знаходились. Тому мета процвітання, наш мотив для накопичення – це розповсюдження І в такі часи, як зараз, ми можемо допомагати людям.
Ми провели десятиріччя, зростаючи в тому, що стосується процвітання. І ми читали вчора з послання до Филип'ян чотири дев'ять, де апостол Павло написав: «Виконуйте те, що ви бачили в мені і чули від мене». Саме цим ми займалися останні сорок-п'ятдесят років.
Вірно.
Ми виконували.
Вірно.
Виконували що? Виконували це в тому, що було можливим. Але це не було питанням життя чи смерті. Ми практикували на отриманні кращої машини, кращого дому, кращого одягу, кращого забезпечення. Ми практикували нашу віру стосовно більшого доходу. І не лише цього, ми використовували віру для здоров'я, для отримання скерування в житті, мудрості, поради. Ми практикувались на цьому всьому. І хтось сказав, тепер потрібно перейти від цього до справжніх важливих речей. Я маю для вас новину, в деяких місцях ви не можете отримати машину, в деяких місцях ви не можете отримати їжу, в деяких місцях ви не можете отримати одяг.
Вірно. Так, так, так.
Як чудово, якщо ви практикували ці речі останні десять, двадцять, тридцять, сорок чи більше років, щоб в такий час, як зараз, коли не лише вам це потрібно, а ви можете використовувати свою віру для інших, хто потребує допомоги.
Так. Так.
Ми робили це, ми допомогли іншим отримати дім, отримати їжу, отримати машину.
Так, звичайно. Так. Так.
Ми рятували людей. Наприклад, використали літак нашого служіння для евакуації людей з Афганістану. Ми допомогли зібрати екіпаж для літака, який брав участь у тій операції.
Вірно.
До нашого літака поміщається небагато людей, але ми зібрали екіпаж і надіслали його туди для того, щоб вони вивезли людей на великих літаках.
Вірно. Вірно. Чи забезпечували фінанси для того, щоб допомагати євреям повернутись до Ізраїлю?
Більше як двадцяти тисячам людей.
Більше як двадцяти тисячам людей.
Так.
Та іншим людям також. Не лише євреям, а й іншим.
Тисячам і тисячам християн.
Ось у чому сутність всього цього.
Ми допомагали й іншим, і ми могли це зробити. Якби ми лише зараз почали говорити «О, Боже, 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 допоможи нам», ми би більше думали про те, як прогодувати себе, а не багатьох інших людей. Тому ми дуже вдячні за це послання процвітання.
Вірно.
Якщо ви ходили у вірі перед Богом, а ви можете бути підбадьорені тим, що настав наш час сяяти.
Так.
Якщо ви критикували це, я пропоную вам покаятись. Приєднуйтесь до нас, щоб ми разом могли отримати забезпечення Боже не лише для себе. Ви не можете дати те, чого ви не маєте.
Так. Так.
Так ви нікому не допоможете.
В такі часи люди також запитують, як можна навіть думати про те, щоб звільнитись від боргів. Однак наш Бог творить чудеса.
Так.
Йому подобається робити щось посеред всього цього божевілля.
Бог дуже незвичний.
Так.
Він хоче показати себе, свою любов.
Він хоче проявити. Так, звичайно.
Він хоче проявити себе для вас.
Так.
І він не бажає робити це сам і непомітно. Він хоче зробити це відкрито, наскільки це можливо.
Так.
І він хотів би зробити це через вас, ніж просто для вас.
Вірно. Дозвольте мені дати вам місце Писання.
Є місце писання для цього?
Так, є. Псалом дев'ять десять в розширеному перекладі. Господь буде твердинею і високою вежею для пригноблених, притулком і твердинею в часи недолі, високих цін, спустошення і відчаю. Він притулок і висока вежа. Що таке висока вежа? Ви піднімаєтесь над тим, що знаходиться внизу.
Так. Ви можете бачити, що станеться.
Так, вірно.
Це найзахищеніше місце від атак ворога.
Так.
Більше того, кожен може бачити ваше забезпечення.
Так.
Всі інші можуть бачити, де ви знаходитесь.
Так.
І, звісно, це бачать неприємності, цей світ, демони і так далі, демонічна темрява. Але це нормально. Наш притулок, ми його не будували.
Так.
Бог збудував його.
Так. До Колосян один тринадцять в розширеному перекладі. Отець визволив нас і навернув нас до себе з-під контролю і влади темряви, і Він перевів нас. Нас було переведено. Перевів нас до царства Сина своєї любові.
Так.
Тому нам не слід підкорятись часам. Це залежить від того, що ми робимо. Бог має свою частину, а ми маємо свою.
Так.
Наша частина – це ходити у вірі, стояти на Слові Божому, вірити Богу і бачити, як записане в Слові Божому здійснюється. Тому нам більше не потрібно жити під владою, контролем, пануванням чи впливом того, що відбувається у світській системі. Нам не потрібно бігати туди-сюди. Ми можемо залишатись зосередженими, стабільними, наше серце затверджене, і посеред всього, що відбувається, ми процвітаємо. Ми підкоряємось владі Слова Божого, крові Ісуса, імені Ісуса, яке вище за будь-яке ім'я, включаючи імена нестач та дефіциту. Нестачі та дефіцит мають підкорятися нам.
Так, хвала Богу.
Отже, на сьогоднішньому занятті ми будемо говорити про те, що я називаю ефектом розмежування. Ефект розмежування. У Євангелії від Іоанна сімнадцять тринадцять Ісус описує цей ефект розмежування. Там говориться: «А зараз я до тебе йду».
Ісус молиться Богу за учнів, апостолів, які були з ним.
Він молиться.
І Він сказав, і за кожного, хто увірує через них.
Так. Так, так, так.
Отже, Він молиться і за нас.
Так.
Він молиться про нас. Це наймилостивіша молитва у Біблії.
Так. Він молиться і каже: «А зараз я до тебе йду і кажу це у мирі».
У мирі.
У мирі.
Він не говорить про світле майбутнє, як каже мій тато. Він не говорить про світле майбутнє. Він говорить про те, де ми є. Він сказав, поки я у цьому світі, я молюсь про це.
Щоб вони мали в собі радість мою досконалу. Я передав їм слово Твоє, і світ зненавидів їх, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не молюсь, щоб ти взяв їх із світу, а щоб зберіг їх від зла. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх істиною Твоєю. Слово Твоє є істина.
Писання, говорячи про стократний урожай, відзначає з переслідуваннями. Разом з процвітанням приходять переслідування. Але яка різниця, розумієте? Він сказав, світ зненавидів їх, бо вони не від світу. Чому? Біда не ходить одна.
Так.
Вони хочуть зберегти свій гріх. Вони хочуть продовжувати робити те, що викликало всі ці неприємності. Неприємності – це результат гріха. Нестачі – це результат гріха. Прокляття – це результат гріха. Тому він покликав нас з гріха і перевів нас до свого дивного світла, де знаходиться забезпечення і надлишок. Але світу це не подобається.
Так, вірно.
Світ хоче стягнути вас назад під тиск, переслідування, провину, все, про що ви можете подумати чи намагатись зробити те, що ви отримали. Вони вважають, що Бог мусить дати їм те, чого вони хочуть, те, що їм треба, і дозволити їм продовжити жити нечестиво.
Right, right.
І проблема в тому, що так це не спрацює.
Вірно. Yeah.
Нечестиве життя виробить лише нечестиві результати.
Вірно. Так.
Ось чому Бог не хоче, щоб ви це робили.
Вірно. Вірно. І ось чому він сказав у своїй молитві: «Освяти їх твоєю істиною. Слово твоє є істина». Коли ви дивитесь на слово «освятити», воно означає очистити, відділити для священного використання, відділити себе від глупоти і присвятити себе Богу. Як це зробити?
Так. З допомогою Його слова. Бо Ісус сказав, освяти їх твоєю істиною. Слово Твоє є істина. І це наш вибір. Ми погоджуємось зі Словом Божим. Ми віримо тому, що воно каже. Ми приводимо наші думки, дії, наші слова, наші мотиви.
Так.
Ми приводимо їх у відповідність зі Словом Божим. І Бог такий чудовий, Він дає нам Духа Святого і благодать Божу, щоб допомогти це зробити.
Так.
Ми не зобов'язані робити це своїми силами, але нам слід прийняти рішення докладати зусилля. Коли ми робимо це, Слово Боже починає процес розмежування.
Так. Так.
Ви просто починаєте дивитись інакше.
Так.
Все починає діяти для вас інакше, все відбувається для вас інакше.
Вірно.
І це не стається миттєво, це процес. Біблія каже, Царство Боже подібне до чоловіка, який посіяв насіння, він лягає і встає, але коли він прокидається, насіння вже виросло.
Вірно. Так. Так.
Так стається з речами Божими.
Є те, що називається великим визволенням.
Так.
І це в Слові Божому. І є місця Писання, і я зібрав ці місця Писання. Є кілька, які я зібрав за останні роки. Але послухайте це. Ми говоримо про те, щоб уникнути того, що відбувається у світі, хоча ми і живемо у ньому. Вибачте, друге Петра один чотири. І це новий живий переклад Біблії. Ці великі та дорогоцінні обітниці дають вам здатність ділитися його божественною природою і уникати світського руйнування, яке викликається людськими бажаннями. Цим все сказано. Ось велике визволення. Ось ефект розмежування, який ми бачимо. У першому до Коринтян десять тринадцять говориться, Він знає, як визволяти. Від Матвія шість тринадцять. І не введи нас до спокуси, а визволи нас від лукавого. І мені подобається записане в посланні до Галатів один, три, чотири. Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа нашого Ісуса Христа, який віддав себе самого за гріхи наші, щоб звільнити нас від теперішнього лихого віку з волі, з волі Бога і Отця нашого, з волі Божої, нашого Бога і Отця. Ми були визволені від теперішнього лукавого віку.
Так. Знаєш, Джордж, деякі люди, які не приймають цього, у деяких християн є таке уявлення, що неприємності, випробування та труднощі приходять від Бога, і що Він хоче, щоб ви їх проходили.
Вірно, вірно.
Він хоче, щоб ви переживали труднощі, Він хоче, щоб у вас все це було.
Так.
Ні, Він хоче, щоб ви вдарили по них.
Так.
Але Бог не є джерелом неприємностей. Він не втікає від них, і Він не хоче, щоб ви від них втікали. Але посеред всього, що відбувається, це як бути у бульбашці посеред всього, що відбувається навколо.
Так. Так. Так.
Він береже нас, Він здатний зберегти нас. Я не думаю, що люди усвідомлюють, яким лихом насправді є цей світ, який він лихий, і що він може бути ще гіршим. Тому нам потрібне визволення.
Вірно.
Нам потрібен спосіб визволення. Коли ми йдемо з Богом, ми знаходимо цю дорогу. Ми йдемо за добрим пастирем.
Вірно.
І ми знаходимо шлях визволення.
Так.
Так. Ми спасаємось від світу, від побічних ефектів руйнування у цьому світі. Якось я побачив фотографію місцевості у Флориді після урагану. Все було зруйновано. І на тій фотографії був один будинок, який стояв неушкодженим посеред всього того руйнування. Навколо нічого не було, але один дім стояв. І я справді вірю, що це картина нас посеред всього, що відбувається. І ми стоїмо посередині, і нас це не торкається. І чудово, що ми можемо стояти, простягнути руку і допомогти іншим людям потрапити до нашого човна, щоб врятувати їх від потопу.
Ті троє єврейських юнаків, які були у вогняній печі, Седрах, Мисах і Авденаго, вони знали, що потраплять у вогонь.
Так.
І вони пройшли крізь вогонь. Однак вогонь не вплинув на них. Писання говорить, що коли вони вийшли з печі, від них навіть не пахло вогнем. Коли моєму сину було чотири роки, він слухав дитячу версію цієї історії і сказав, від них навіть не пахло димом. Насправді, не було запаху диму та вогню на їхньому одязі. Саме так нам слід проходити це. Але вам потрібно подивитись життя Седраха, Мисахи та Авденаго. Вони і до того ходили з Богом. Вони вже були людьми молитви. Вони вже були людьми Слова Божого. Вони вже були готовими стояти всередині. Бо коли на них почали тиснути, щоб вони поклонились ідолу, вони сказали «ні». Ні. Цар пригрозив їм, ми кинемо вас до вогняної печі. Вони відповіли, навіть якщо ти це зробиш, ми не поклонимось. Навіть якщо так буде, ми не поклонимося ідолу. А якщо ти вирішиш не кидати нас в піч, ми теж не поклонимось твоєму ідолу, незалежно ні від чого.
Так. Так.
Це здатність бути відділеними всередині Словом Божим, з яким вони були з'єднані.
Так.
Це слово відділило їх навіть посеред вогню.
Так. Так.
Воно не погасило вогонь, вони потрапили у вогонь, але він не вплинув на них.
Так. Так. Чудово. Чудово. Відділення, розмежування.
Чудове свідоцтво.
Так.
І що сталося? Цар впав на коліна і сказав: «Нема Бога подібного Богу Седраха, Мисаха та Авденаго».
Вірно. Так. Недавно я проповідував про це. Я вийшов на сцену і сказав: хто з вас вірно приносить десятину?
І всюди піднялись руки. Я запитав, скільки у нас тут є щедрих людей? Піднявся ліс рук.
I said, how many people know that you have a covenant of prosperity with God?
І я запитав, скільки людей знають, що ви маєте завіт процвітання з Богом?
Hands went up. And I said this, I said, then you are exempt from supply chain disruption, severe shortages, extreme scarcity, inflation, and economic downturn.
Піднялись руки. І я сказав, тоді знайте, що ви вільні від порушень мереж постачання, від нестач, від жорсткого дефіциту, інфляції та економічних негараздів.
We are exempt from that, and people don't realize they have an exemption.
Ми визволені від цього, і люди не розуміють, що є визволення. І ось що цікаво.
And, and, and this is interesting, Romans eight two, for the law of the Spirit of life in Christ has made us free from the law of sin and death.
До Римлян вісім два. Закон Духа життя у Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха і смерті.
And Terry and, and David Weider shared this with me.
Террі і Девід Вітер розповіли нам дещо.
This was so good. The word free in the Greek means to liberate, deliver, and to be exempt.
Це було так чудово. Слово «визволити» грецькою означає принести свободу, визволити і дати визволення.
So exempt means to be free from an obligation, liability, or requirement normally imposed on others.
Визволення означає бути вільним від зобов'язань чи вимог, які зазвичай пред'являються іншим людям.
So there's something being imposed right now on people where inflation, economy, all of that is concerned.
І щось негативне присутнє в житті людей у тому, що стосується інфляції, економіки та іншого.
And bless God, we are exempt from it.
І дяка Богу, ми визволені від цього.
Yep.
Так.
We are delivered from it.
Ми вільні від цього.
Так.
We don't have to stand in it.
Нам не потрібно перебувати у цьому.
We don't have to submit ourselves to it.
Нам не потрібно підкорятися цьому. Дозвольте мені дещо процитувати.
And so let me let me quote one again. This series that I talked about yesterday, Brother Copeland and Bill Winston together on the Believer's Voice of Victory broadcast, Kingdom Principles Operating Above the System of the World.
Це серія проповідей, про які я говорив вчора. Брат Коупленд і Білл Вінстон разом на передачі «Переможний голос віруючого» говорили про принципи Царства Божого, які діють вище від системи цього світу.
And here's a quote from your dad.
І я цитую твого тата.
The Babylonian world system of finances, healthcare, and everything else is a failure.
Вавилонська система фінансів, охорони здоров'я та всього іншого зазнає поразки.
Mm-hmm. The kingdom of God will work separately from the control of that Babylonian world system.
Царство Боже буде діяти за межами контролю цієї вавилонської світської системи. Ми можемо функціонувати і впливати на світ, і в той же час не бути підвладним цьому світу.
We can function in and affect the world without being controlled by the world. Mm-hmm. So there it is right there.
І ми бачимо тут цей ефект розмежування і те, як ми відділені від впливу цього світу, і що ми знаходимось на землі, маючи мету і причину.
Really, the, the separation effect and how we are separated from the effect of the world and how we are here for specific purpose and reason.
Вам слід знати.
You need to know.
Вам слід знати сьогодні, що ви визволені від прокляття закону.
You need to know tonight that you're exempt from the curse of the law. Christ has redeemed us from the curse of the law, being made a curse for us.
Христос викупив нас від прокляття закону, бо написано: проклятий кожен, хто повішений на дереві.
For it is written, cursed is he that hangs on a cross, on the tree.
Отже, Ісус викупив нас.
And so he has redeemed us.
Він дав нам це викуплення від всього, що відбувається навколо нас.
He has, he has given us that exemption from all that we see that's going around us.
І посеред всього, що відбувається,
And in the midst of what's happening, we prosper.
ми процвітаємо.
We prosper.
Ми процвітаємо.
Так.
And we're, you know, when things do happen or we find some lack or we have a need or something's not working, we don't, we don't, that's not the end of our story.
І знаєте, коли щось відбувається, чи у нас виникає нестача, чи нам щось потрібне, чи щось не спрацьовує, це ще не кінець історії.
We just stay with it.
No,
Ні,
Ми просто стоїмо
no,
ні,
на слові.
no.
Ми продовжуємо
ні.
Way back, George, remember
вірити.
Я пам'ятаю, Джордже, це сталося десятиліття тому, але в той
But there was a recession that had begun. Yeah.
Так.
час тільки почалася економічна криза.
And it was serious. And the Lord, the Lord told my dad, he said, now there's a recession coming, don't participate.
Ситуація була серйозною. І Господь сказав моєму тату: прийде економічна криза, не беріть в ній участь.
So he wrote the partners and said, there's a recession coming, don't participate.
І він написав своїм партнерам: прийде
Приймайте в ній участь.
Well, what does that mean?
економічна криза, не беріть в ній участь.
It doesn't. It means, well, you can prepare.
Що це означає? Ви можете підготуватись.
It also means, uh, just don't, don't set yourself to be a victim of the recession.
Це також означає, що вам не слід розглядати себе жертвою економічної кризи. Поводьтесь як переможець. Не беріть участі у сповзанні донизу, беріть участь у підйомі догори.
Set yourself to be a victor over it. Don't participate in the downturn. You participate in the
І це робиться вірою.
Вірно.
upturn. And we do that by
Вірно.
Ось чому ми продовжимо живити свою віру, слухаючи послання про віру.
faith. That's why we continue to feed our faith by listening to things, messages on faith, faith, faith,
Про віру, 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 віру.
Хвала Богу.
faith, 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 faith.
Вірно. Чудово.
Faith.
Живити, живитися нею.
Віру.
We agree with you right now.
Ми згоджуємось з вами зараз про те, що кожна ваша потреба повністю цілковито сповнена по багатству Божому в славі Христом Ісусом.
Every need that you have to be completely and fully supplied according to God's riches in glory by Christ Jesus.
Амінь.
We are standing in faith with you today in the name of Jesus.
Ми стоїмо у вірі разом з вами в ім'я Ісуса.
Pastor Terry will be right back.
Ми повернемось за хвилину. Залишайтесь з нами.
Our free offer this week is God is my source.
Цього тижня ми говоримо про те, що Бог моє джерело. І я хочу прочитати вам дещо стосовно цієї теми.
And I want to read to you from this, this book part of the package, the introduction of this.
Послухайте.
Listen to this. Many people are facing overwhelming financial and provisional challenges.
Багато людей зустрічаються з великими фінансовими неприємностями, і надто часто вони намагаються вирішити свої проблеми природними засобами.
Most often they approach their problems from a purely natural standpoint. Here's how it goes. They look at their paycheck.
І ось що відбувається. Вони дивляться на свою платню, потім вони дивляться на свою потребу, неможливо, потім вони дивляться на свою платню, потім знову на потребу, все одно неможливо.
Then they look at their need. Impossible. Then they look at their paycheck. Then they look back at their need. Still impossible. The more people engage in that vicious circle, the more discouraged they become.
І чим більше люди проводять час у цьому підступному циклі, тим більше вони розчаровуються.
That exercise in futility is usually followed by a series of questions.
І ця даремна вправа зазвичай супроводжується серією запитань: як ми заплатимо за це, звідки прийдуть гроші, що нам робити?
How are we ever gonna pay for this? Where will the money come from? What are we going to do? Well, We have a source of supply.
Ми маємо джерело забезпечення. І я дуже вдячний за те, що Бог наше джерело.
And I'm so thankful that God is our source. We encourage you to get this.
Ми закликаємо вас замовити наші матеріали.
Listen to it. Get it down on the inside of you.
Слухайте їх.
The study notes are available.
Нехай це потрапляє всередину вас.
You can watch it. You can go back through it over and over again and renew your mind to the very important fact that God is our source.
Для вас досяжні тези. Ви можете читати їх. Ви можете перечитувати їх знову і знову і оновлювати свій розум дуже важливим фактом, що Бог наше джерело.
Так. І ми хочемо робити все, що можливо, для того, щоб нагадати вам про необхідність живити свою віру. Ось чому ми маємо журнал «Переможний голос віруючого». Він видається щомісяця, він абсолютно безкоштовний. Ви можете замовити його на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Ви не зобов'язані це зробити, але незабаром ви будете вдячні, що дозволили цим матеріалам прийти до вас. Хвала Богу!
Хвала Богу. До завтра. І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас і Ісус є Господь.
Ісус є Господь!
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. З тисяча дев'ятсот сімдесят третього року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Сьогоднішня передача «Переможний голос віруючого» була в ефірі завдяки вірним партнерам місії Кеннета Коупленда. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.